Вітаю! Сьогодні ми стали свідками чогось абсолютно дивного. Такого я не бачив за останні 2,5 роки. Бачив і чув у 2019 році, пам'ятаєте, домовлюсь з чортом лисим, стану на коліна і так далі, але не бачив за останні 2 роки. І це було зрозуміло, адже Україна отримувала повну підтримку всіх партнерів і взагалі не стояло питання про те, що Україну можуть тупо кинути. Але, ймовірно, ситуація наскільки складна, що виходить ось така сьогоднішня заява Володимира Олександровича. А саме, Путін поверне нам всі території, якщо Україна вийде на лінію 2022 року. Хто не вірить, тут я під описом залишу, і хто в мене в телеграм-каналі підписаний, поки його не надумали демократи і лібертаріанці, які прийшли до влади, і частина з них прийшла до влади, кинувши десь на дорозі фотоапарати, якими вони знімали весілля. Так ось, прийшовши на хвилі демократії, тепер йде розмова про заборону Телеграма і всіх інших ресурсів. Один із чиновників вже сказав, що він то не проти свободи слова, але ж це вже перебір, коли кожен може започаткувати свій канал і щось там писати, що йому завгодно. Це демократія, шановні чиновники. Це і є демократія, це і є свобода слова. Поки громадяни не порушують якихось певних норм і законів, то, будь ласка, у них є право слова. Так ось повернемось до того інтерв'ю. Я спочатку не повірив. Я помітив, що йде про це розмова в чаті, я не повірив, я почав гуглити, знайшов на одному ресурсі, я не повірив. Але ось, будь ласка, УНІАН. Зеленський припустив, що змусить Путіна піти на діалог щодо завершення війни. Змусить Путіна піти на діалог. Президент України припустив, що втрата російським і так далі Путіним українських земель, окупованих з 2022 року, змусить його піти на діалог. Нам не потрібно буде деокуповувати всі наші території виключно військовим шляхом. Я впевнений, що він втратить те, що захопив, починаючи з 22 року, він втратить повністю впевненість навіть тих країн, які ще сумніваються, підтримувати Україну або ні, а також він втратить силу всередині своєї держави. Як тільки це відбудеться, він буде готовий до діалогу. Знаєте, це реально дуже дивна ситуація, дуже дивна, адже я останні 2 роки говорю про те, що крім військового шляху і на додачу до військового шляху, Україна повинна шукати якихось способів тиску на нашого ворога, також і шляхами не військовими. Це санкції, безумовно, але це також і ті країни, які мають вплив. І от ситуація щодо, я не називаю це кордонами, до лінії розмежування 2022 року, якби хтось озвучив таке півроку тому назад, я думаю, що до нього би прийшли відповідні компетентні служби. Слово «мир» рік тому назад було табуйованим. Я пам'ятаю, як тільки десь я колись записував слово «мир», зупинка бойових дій, для того, щоб Україна накопичила певні ресурси, накидалася маса хейтерів, накидалась маса якихось незрозумілих людей, незрозуміло де взятих. Нині президент України, з-під пера якого вийшла, я нагадую, документ про те, що заборонені перемовини, ми не ведемо перемовини, виявляється, що ми можемо змусити піти на діалог. Виникає просто питання, виникає просте питання, що таке сталося, що нині настільки радикально, на 180 градусів змінилась політична риторика і політична повістка денного. І ще раз повторюю, ніяких кордонів, лінії розмежування 2022 року не було абсолютно ні на якій повістці. Абсолютно не було. Питання було в березні 2022 року в Стамбулі, в Туреччині, але всі сторони витерли ноги об ту бумажку і в українському соціуму сформулювали думку про те, що ні з ким домовлятись не можна. Що це таке? Що означає змусять Путіна піти на діалог? Я думаю, що Путіна неможливо змусити піти ні на що, адже ми знаємо з наших засобів інформації, що ця людина абсолютно, ну і далі ви знаєте текст, як тепер можна говорити про те, що ми підемо з ними на діалог, адже ми ж знаємо, нам вже 2 роки розповідали з телеканалу, що це неможливо, що це заборонено, що це взагалі якийсь абсурд і нічого, крім кордонів 1991 року, ми не приймаємо. Це наша формула миру. Виходить, ми що? Ми зраджуємо свою формулу миру. Я не розумію, що відбувається. Правда, 2 дні тому назад я записав відео, в якому сказав про те, що я не хочу говорити про кордони 1991 року. Я буду говорити про кордони 2013 року. Можна? От на 2013 рік Україна мала всі ті території, всі ті землі, які були на 91 рік. Чому нам треба оглядатись на 91 рік? Тоді можна оглядатись на 1954 рік. Розумієте чому? Ні? Ну, можете на 54-й рік оглядати. А я хочу оглядати на 2013 рік, власне, рік, після якого відбулася втрата Україною, тимчасова втрата певних територій. Що відбувається нині, чому це відбувається, можна тільки здогадуватись. На мою точку зору, ситуація заходить в піковий свій Режим, і ви бачите, вже Данілова немає, там, до речі, його призначають, я так зрозумів, в Молдові звільнили посла, я в телеграм-каналі в себе написав: цікаво, кого ж призначать, будь ласка. Ну, я розумів, що я питаю, і буквально через годину з'являється інформація, що призначають Данілова. Немає Залужного, немає дуже багатьох людей. Всі вони за кордоном насправді, вони не тут. Вони, ну, Залужний, це зрозуміло, це воєначальник, який ніс на собі всі тяготи. Але інші, де чиновники, де інші, де депутати, яких там вже 400 залишилось замість 450. Половину вигнали, частину позбавили громадянства, частина сама склала мандат, частина не повернулась до України і так далі. Що відбувається? Таке відчуття, що чиновники починають потихеньку, знаєте, отак десь мігрувати в теплі краї, куди вони, напевно, попереводили всі ті кров'ю здобуті кошти, які у них маються в великих чемоданах, а чемодани з доларами ми з вами бачили. І от наступає той момент, про який я говорив 1,5 роки тому назад, 2 роки тому назад, рік тому назад. Мене хейтили, не слухали там і так далі, ображали, як тільки могли. Будь ласка, тепер у вас є можливість, ось, будь ласка, написати все, що ви думаєте, адже тепер президент України говорить про те, що він змусить Путіна піти на діалог. Уявляєте собі, якби я виступив 1,5 роки тому назад і сказав би, що я можу змусити Путіна піти на діалог. Уявляєте, що би було би? Ну, така ситуація. Я не знаю, чим це викликано, але здогадки мої, чим це викликано, можуть тільки вселити в вас паніку і страх. Я цього робити ніякому випадку не хочу і не буду. Тому запрошую вас сьогодні на стрім. Ми його розпочнемо о 20:00, тобто через півгодини, зараз 19:30. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео. В будь-якому випадку стрім буде в записі на Ютубі. Ми будемо максимально переходити на Ютуб, не залишаючи телеграм-канал і не залишаючи TikTok. Але YouTube будемо розвивати, тому що з цими демократами і лібертаріанцями я бачу, що тільки те, що належить Америці, в Україні абсолютно в безпеці, а все, що належить іншим країнам, воно може бути заборонено, закрите, прикрите, прикручене і так далі. Отака вона демократія, отакі вони чиновники, отакі вони демократи. Знаєте, боролися за одне, а приходимо до абсолютно неадекватних висловів деяких чиновників. Це ненормально. Бажання прикрутити рота українцям ніколи нічим гарним не закінчувалось, абсолютно. Потрібно думати над тим, як І що робити з чиновниками, які викликають таку бурхливу реакцію громадян України? Тому що заткнути рота 30-40 мільйонам – це не те, що вгамувати 2-3 тисячі неадекватних, на мою точку зору, чиновників. Багато з них дуже хороших і толкових людей, але частина просто зіпсували все, що є нині в інформаційному просторі. І звинувачувати людей, що нині люди якісь не такі, ну це вже треш трешовий. Розберіться з чиновниками, які призвели до того, що українці сьогодні хочуть жити в своїй країні. Я проживаю в Києві, я нікуди не виїжджав і не виїду нікуди. Я хочу жити тут. То виходить так, що якщо я незадоволений, то я якийсь незрозумілий. Якщо ви якісь незадоволені, ви якісь незрозумілі. Ні, розберіться з тими, хто привів українців до того, що спочатку вони були абсолютно повністю, ми були єдиним цілим з армією, з владою, з чиновниками. Минає 2 роки кровопролитної війни, сотні, тисячі, десятки, якщо не сотня тисяч громадян України не дожили до цього моменту, а чиновники тепер ще й звинувачують нас в тому, що ми якісь не такі. Це лютий треш, і його не має бути. Тому, шановні чиновники, якщо ви вже самі визнаєте, що дуже складна ситуація, то хоча б не звинувачуйте український народ в тому, що вони налякані, перелякані, стурбовані своєю майбутньою долею і виражають своє непогодження з яйцями по 17 гривень, з бурківками і пакованами доларів і всього іншого добра, яке винесено людьми, які біля влади, з цієї війни і перевезено вже за кордон. Тримаємося, все буде нормально. Головне дожити до стану миру, а далі в обов'язковому порядку ми повернемо собі всі наші землі. Це невблаганно. Я про це говорив 2 роки тому назад, 1,5 роки назад і так далі. Я завжди був тільки на тому боці, що допомагати нашим військовим потрібно також і іншими методами. І вони є. І сьогодні про це сказав президент України. Бережіть себе.